Новий корпус національного реабілітаційного центру незламні це 7 тисяч метрів квадратних 7 поверхів, 4 тисячі метрів квадратних простору, де за кожен рух, крок. Звук наших пацієнтів будуть боротися найкращі спеціалісти. Це команда центру Незламні. Звісно, реконструкцію цього вже такого сучасного корпусу ми розпочали лише наприкінці грудня минулого року, тобто минуло менше як 4 місяці, за які це все трансформувалося. І те, що ми зараз тут бачимо, це неймовірна синергія компаній, людей організацій, які об'єдналися для створення такого простору. Реконструкцію корпусу ми здійснювали. Силами першого меди об'єднання Львова та містом Львовом за підтримки товариства Червоного Хреста України і міст партнерів Львова, це Фрайбурга і Вільнюса. І кожен із партнерів, які доклалися до реновації цього приміщення, отримали по поверху. Із своїми відзнаками в цьому корпусі обладнання для залів надали гуманітарна організація Сполучених Штатів Direct Relief, Також посольство Швейцарії в Україні і уряд Німеччини, зокрема, освітлення обладнання для корпусу надала компанія Signify. і умоблювання корпусу. Ми здійснили завдяки нашому партнеру IKEA. І ви знаєте, цей корпус це ж не просто будівля, це е, про можливості. І от які можливості для е, проєкту е, людяності Анброкен надає цей корпус, і взагалі, е, які перспективи відкриває Андрій Іванович Садовий. Дякую, шановні колеги. Я пригадую, в кінці минулого року ми мали зустріч. Червоним престолом і ми ділилися враженнями від першого кроку нашої спільної праці Unbroken Mothers, будинку для вагітних жінок. І тоді ми спільну розмову вирішили, давайте ми додатково зробимо у Львові 4-4,5 тисячі метрів площ для реабілітації. Ви знаєте, і ви не повірите, але за кавою ми просто потиснули один одному руки. І з того часу почалася робота. Цей мостик, по якому ви сьогодні йшли, він фактично був збудований за три місяці. Це нереально ні в Німеччині, ні в Австрії, ні в будь-якій країні світу, але це можливо в Україні. Це можливо в Україні, так само, як і можливо в Україні зробити фактично за чотири місяці ремонт і привести до нового якісного стану сім поверхів площ для реабілітації. Тому що це для наших героїв. Які сьогодні захищають нас там на передовій, і багато з них, проходячи тут реабілітації, отримуючи протези, йдуть знову воювати. І це важко зрозуміти. Навіть воюючи там, з протезами вони вертаються, тому що, можливо, щось треба поправити. Тому ми маємо велику мету збудувати в Україні екосистему людяності незламні, анброукен. І ця система включає дуже багато пазлів. Це і Найкращі хірурги, які роблять унікальні операції, і це відповідальність Олега Савчука, нашого генерального директора. Це є всі види реабілітації: психологічна, соціальна, фізична, це є будівництво житла, яке ми починаємо для поранених, для наших переселенців, це є пошук роботи, це є анброкін спорт, анброкін арт, це є великі, великі речі, але це неможливо робити без частиночки серця. Яку кожен сюди вкладає Червоний Хрест і Максим Доценко він клав е, частиночку свого серця сюди, е, в ці приміщення, в ці метри. Мер Фрайбурга вклав сюди частиночку свого серця. Він коли сюди приїхав, це все побачив, поспілкувався. Він сказав: Я готовий і Фрайбург, щоб ви розуміли, найбільше допоміг Львову. Спочатку війни це е, сотні, це мільйони, це мільйони євро. Це і допомога по інфраструктурі, по комунальній, і це допомога тут. Наші колеги з Ікею, з Філіпса, міжнародні організації. Кожен, хто приходить сюди, лишає частиночку себе. Велика вам подяка, друзі. Ви вкладаєте кошти в можливість нас бути. Ми всі разом. Ви всі, ви не зламні. Unbroken. Never give up. І це наш крок нашої перемоги. Велика вам подяка і опуски вам. Зараз я би хотіла запросити до слова людину, яка вклала це в велику частину свого серця. Я дуже пишаюся бути в цій команді, адже це те місце, де неможливості є можливо. Олег Олегович Санчук, генеральний директор Першого об'єднання Львова. Добрий день, шановні друзі, колеги, присутні. Звичайно, така хвилююча мить, і насправді надцінний корпус відкривається для нас, тому що люди, які зазнали ураження війною, повинні лікуватися в найкращих умовах. Тут справді зроблені умови найкращі. Продумано від сантиметра до метра всіх площ для наших пацієнтів. Тут є зібрана команда найкращих лікарів, медичних сестер, які будуть лікувати наших пацієнтів. Цей корпус зроблений не однією людиною, це зроблено. Величезним колективом, великою командою різних людей з різних міст України і світу для того, щоб це стало сьогодні. ви можете бачити дуже гарним місцем. І я хочу подякувати всім, від, від медичні сестри, санітарочки, лікарям, які займалися цим міському голові, містові, депутатам, подякувати нашим міжнародним спонсорам, містам партнерам, фрайборгом, врословому містам, мерам їх їхнім, подякувати великому. Нашому меценату і другові фонду Дарі Крилів, який надзвичайно багато допомагає нам, бо могли завести нам на сучасне обладнання в ці стіни. Подякувати уряду Німеччини також за обладнання, швейцарському посольству і всі, всім, хто долучився, щоб це зробити найкращим. Тепер за тушення, він почне приймати пацієнтів як стаціонарних так і амбулаторних, зі всієї України. Дякуємо всім, хто долучився. Дуже вам дякую. Червоний хрест один з найбільших партнерів центру незлан і ваша підтримка втілюється як у створення цього корпусу, так і в організацію цієї події. Будь ласка, прошу до слова Максима Доценка, гендиректора товариства Червоного Хреста України. Дякую, вітаю, друзі, і, Держав Іванович, Дякую за такі теплі слова. Насправді, е великі ідеї тут символічно у Львові починаються з хави. Тому ми, мабуть, тому ми, можу, так успішно і працюємо. Я насправді дуже гордий. Зараз бути тут я пишаюсь тими результатами, яких ми разом всі досягли. Це можливо лише за. Підтримки величезної команди бути меценатом це одне, але організовувати всю цю роботу саму ідею екосистеми Unbroken, тут велика заслуга саме львівської команди, і ми долучилися як червоний хрест взагалі не вагаючись. І фактично, той перший крок Unbroken Mothers, він показав, що ми на правильному шляху. Насправді, червоний хрест України це вже більше 10 мільйонів людей, які отримали допомогу і для нас в певний момент часу, скажімо так, заразив нас ідею реабілітації саме Андрій Іванович. Ми мабуть ще у травні минулого року вперше поспілкувалися, і з цього почався шлях розвитку товариства Червоного Христа України як одного з гравців саме ось тут у реабілітації. Тому що для нас це можливість надати можливість. Змінити своє життя людям, які постраждали від війни, немає різниці. Це військові, це цивільні, це діти, це дорослі. Це можливість змінити життя, це можливість зробити це життя щасливішим. Тому ми і надалі будемо намагатись якомога більше привертати увагу і міжнародних партнерів саме до проблем проблем реабілітації, необхідності е, системного підходу до реабілітації в Україні. І ми далі продовжуємо співпрацювати. Безпосередньо з вашою командою ми далі продовжуємо працювати з Unbroken. І я сподіваюся, що це лише початок нашого шляху, який закінчиться так чи інакше, однозначно нашою перемогою і реабілітацією всіх, хто цього має хто цього заслужив. Дякую. Ви знаєте, нам дуже приємно, що з нами тут зараз найбільшої благодійник української медицини. Це американська гуманітарна організація Direct Relief, її Президент Томас Тайк, який вже вдруге за календарний місяць приїздить до нас у Львів. І ви знаєте, це підтримка дійсно дуже потужної організації. Вона не просто про підтримку організації, вона про людську підтримку, тому що Томас. Тому дуже добра, класна людина, наш великий друг, і ми дуже щасливі, що ви тут з нами. Так він дуже скромний, але це правда надзвичайна для нас людина. Я вас запрошую до слова. Які подходить. Кажіть, як ви нас любите. Спікін. Насправді дуже важко висловлюватися після того, як прозвучали слова панамара Львова. Я Ну, після слів і But thank you. Um, and congratulations to the mayor and the, all of the supporters Oleg and Mariana and your team. Unbroken is um a testament to spirit. А я мусів би хочу в першу чергу подякувати всій команді, е привітати pana mera Львова з досягненням авторитету всю команду Олега Маріано, тому що незламний незламний це напевно про дух. I was here three weeks ago and this building was broken. To be honest, I came here three weeks ago and this building was, to put it mildly, broken. And when the mayor says, never give up, never quit, keep going, it matters. But when the mayor of the city says, do not give up, continue, move forward, it does So on behalf of Direct Relief and people from 90 countries who support Your effort. Congratulations and thank you very much for allowing us to participate. Тож від імені нашої гуманітарної організації Relief та від імені представників великої кількості країн, майже 90 країн, які доклалися до створення цього центру. Хочу ще раз вас привітати з цим досягнення. Вітаю Дякую. Українські міста, о, європейські міста, виявили неабияке співпереживання Україні, і, зокрема, це місто Фрайбург, і мер Мартін Горн неодноразово приїжджав у Львів. Він як людина перейнявся тим, що ми переживаємо, і це вивелося в неабияку підтримку міста і центру незламні. Пане Горн, вам слово.

i ja juhu ambasador svečajno mi to pomahajemo u inših projekčach. Mi smoli li 30 milionů EUR za Freiburgu, Stuttgartu i Bělinu. Ukrajina potřebuje to pomi i dali i je. je. Dekanje u Freiburga najkaša u Nimenčini, tomu Wir Damen um, and Herren, s sadovolenjam liebe Freunde, Unsere misto unsere Menschen, liebe Menschen, liebe Slava Uh, it's a great honor to be here. We've been sister cities for so many years, and it's a really close friendship between our cities, not only but also between mayors, but mostly between citizens, between schools, university, and we have to stand together in this incredible, challenging times. Наше місто Фрайбург та місто Львів вже тривалий час, багато років виступають містами побратимами. Йдеться про дружбу і між мерами міст, і між але головно, все таки між містами. І е, це дружба між нашими школами, університетами, лікарнями і іншими закладами. foundations, from companies than for our sister city сіділиви. Знаєте, ми ніколи в історії Фрайбурга не отримали більше коштів, більших пожертв з боку наших громадян ніж цього разу, коли збирали власне кошти для нашого міста побратимальвова. Тюриндис Челенж Чаймс виказав до вашинвейжні ніч Ріл Френдшіп, Ріл Солідаріті, Енві Гетустен Чеверей Сенд Вев'ю. В такі скрутні часи пов'язані з російським вторгненням в Україну ми повинні виявити справжню дружбу, справжню солідарність і підтримувати один like one of the first ambassadors for the project. Obviously I had to say yes. І звичайно, що коли пан Андрій Садовий запропонував мені стати одним з перших амбасадорів проекту «Незламні», то я одразу ж effort, Байде engagement Here at the Unbroken Hospital at the Unbroken Center in total, and I really have to say, you have real heroes in the eastern part of Ukraine, but you also have heroes in the western part of Ukraine, and you have to stand together. And this is why I would like to hand over a small present of the city of ivano І я I want to say that I am really the time, with which the transformation of the Unbroken І um, є герої на сході, які зараз захищають Україну, але тут на заході також є герої, які все це роблять в тилу. Тому я думаю, що ви маєте об'єднатися в одну погорту героїв. І з цієї нагоди я хотів би також передати один невеличкий символічний подарунок. So of Freiburg history. Actually, it's just a stone. Це час часточка історії Фрайбурга. По суті, це просто камінчик. stone from our стоунфокафідл. Але це камінчик, який був закладений в підвалинах нашої катедри, нашого собору оричнева стонбафідра, фрейбок кафедровос билформофри ханд єс байде ситизенс, на байдаче сидизенс офа сиди. І це дуже символічно, тому що насправді наш собор будувався упродовж трьох сотень років і будували його не влада. Його будували прості громадяни. vision of this cathedral for generation after generation. and that's well known all over the world freiburg is well known for this cathedral and that's a stone a piece of this cathedral because you always you also stand together you work together hand in hand not for 300 years but like in an incredible short amount of time and that's very impressive and so i would like i wish you every success i wish, I wish you the, the victory and every, hello to the team cooperation and that's a symbol of our friendship. Власне, це дуже самішний подарунок, тому що наші громадяни покоління за поколінням йшли за тим баченням, як має виглядати цей собор, і таки його збудували. Ви тут засвідчили, що правда не упродовж 300 років, а набагато швидшими темпами, що трансформації можуть відбуватися. Тому ми хочемо подарувати вам цю часточку нашого собору, щоб засвідчити нашу дружбу та солідарність вам, пане мере, і всій команді, з якою ми будемо продовжувати співпрацювати. Чакую. Дякую. Хочу відкрити друзі. Побачите. Навіть. Так, Я можу показати. Бачите? Це є частиночка собору в місті Фрайбург, яка будувалася 300 років. Супер, супер. Скажіть, раз. Дякую. Але я маю тоді, ну, знаєте, якщо мер дає подарунок, я теж мушу дати подарунок. Значить, ви знаєте, от є люди в житті, а, є організації, які є камертонами. Камертон це є особливий пристрій, який дає оцей чистий звук. І для мене мер Фрайбера це людина, яка дає оцей чистий звук. Юлі точні чистий з я хочу цей камертон подарувати меру Фрайбурга, щоб він завжди був біля нього. Камертон. Облески, друзі. Дякую. Йтливі моменти ми переживаємо дуже класно. І це промова українською мовою. Просто просто Ви Знаєте, а зараз я би хотіла запросити до слова людей, завдяки яким освітлений цей наш корпус. І особливо увечері можна побачити наскільки тут затишно і добре стало. Завдяки їм це компанія Signify Україна, яка надала обладнання для освітлення цього корпусу. З нами гендиректор компанії Олексій Шершин. Будь ласка, вам понятие доброго дня. Дуже вражений тим, що побачив тут. Дуже важлива mm. ініціатива. І, звісно, наша компанія Сікіфай підтримала цю ініціативу у Львові, так як ми підтримуємо подібні ініціативи в інших містах. Я дуже вдячний і адміністрації міста, і Андрію Івановичу за довіру, за те, що запросили нас зробити справу, в якій ми маємо досвід. А Вміємо ми виробляти систему освітлення Філіпс. Тому ще раз велике подяку за це. Дякую. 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 Знаєте, їхні меблі люблять всі, і колись мені розказали про феномен Ікеа. Тому що столів таких може бути виготовлено 100 тисяч по всьому світу, але після того як людина зібрала його своїми руками, він для неї стає особливим, найціннішим і найкращим у світі. Ми дуже щасливі, що компанія IKEA надала нам обладнання для того, аби цей корпус наш новий став затишним, став привітним для наших пацієнтів, і ви знаєте, ми відчуваємо цю частинку вашої душі і частинку любові, тому що з вашими меблями тут дійсно. Як в домі, і з нами тут зараз представниця компанії. Будь ласка, вибачте, я не написала. Я як... у пані Ольга Ольга Габонова. Будь ласка, перепрошую, зрозхвилювалася за меблі які у дві тисячі двадцять році. Наша компанія відзначатиме своє 80-річчя, і наша діяльність це історія не лише про облаштування домівок або про покращення побуту. Ми компанія, яка керується ціннісним підходом. І однією з наших цінностей є саме турбота про людей. Тож всі виклики та переживання, які принесла війна, ми розділяємо своєю українською командою, а також усіма українцями. Тож, коли міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до нас з пропозицією підтримати центр Незламні, ми без вагань долучилися. Нам дуже цінно та важливо бути частиною зусиль, які направлені на допомогу українцям. Ми знаємо, що ми не зможемо, на жаль, компенсувати всі ті втрати та страждання, які принесла війна, але як компанія ми робимо все можливе, аби полегшити їх. В центрі Незламні багато хто втратив свої домівки або вимушений був покинути їх. Ікея надала більше двох тисяч одиниць меблів, а також Товарів для дому, для того, аби ці люди, хоч і не зможуть отримати затишку, котрий надає дім, але вони змогли мати тут острівці безпеки та комфорту, які спільними зусиллями ми змогли облаштувати. Особисто для мене той факт, що відкриття центру відбувається за тиждень до Великодня, додає ще більше світла цій ініціативі. Я дуже рада сьогодні бути тут серед людей, які роблять такі важливі справи, і вважаю, що на заходах, такі як сьогодні, особливо відчутний такий важливий дух незламності всіх українців. Дякую. Наша директорка та офіційний представник компанії ІКЕ в Україні. Шановні колеги, можливо, ви маєте запитання. Якщо ви не маєте запитань. То ми можемо з вами пройтися зараз з нашими партнерами поверхами, і потім в 13.30 почнемо офіційне відкриття уже нашого корпусу, форуму, візу на першому. Я би зразу друзі тут не все ще ідеально. Майте до цього увагу, що ми, ми ще в процесі. Але вона голови на. है ए यो गाउँमा गाउँमा पाइतान्या दशैं दशैं